Ще в далекому дві тисячі двадцять першому році на мене підписався в Instagram мій однокурсник Денис. У нас зав'язалась дружня переписка, і щодня ми обговорювали теми навчання, проблеми, які виникають у ході навчального процесу, ділились враженнями про переглянутий трилер чи пригодницький фільм. І ось одного дня Денис покликав мене на побачення до міського парку. В день Ікс він зник з мережі. Минає дві доби, і ось від нього ес ем ес. Ти де зникла? Я їздив в село до родичів. Чому не писала мені два дні? Я відповіла, що ми домовлялись про зустріч в парку, і в той день ти не з'явився в мережі. А він відреагував так, ніби нічого й не сталося. І те, що він не з'явився на побачення, це просто нормальне явище. І сказав: давай сьогодні зустрінемось. Приходь до мене на роботу. Він проходив практику на одному з підприємств і, очевидно, хотів, щоб я прийшла туди та ще й принесла йому обід. Гарно спланував. Кмітливий хлопець. Я відмовилась, бо у нас з Денисом ще не було першого побачення, і я не готова була йти на підприємство, де він працював. Це було якось не комільфо, бо вважаю, що перше побачення має бути в приємному місці. Наприклад, прогулянка парком, кіно чи кафе, де комфортно і зручно для спілкування. Після цієї розмови Денис зник ще на тиждень. І знову з'явився несподівано. Привіт! Те, се, перете, а потім зненацька почав хвалитись, який він крутий мачо. Як в нього у селі, де мешкають його батьки, є дівчина, яка за ним бігає і надає йому інтимні послуги, бо сподівається на серйозні стосунки з ним, з цим мачо. І от після тієї мачо-сповіді Дениса я сиділа з телефоном у руці і намагалась зрозуміти, це був жарт, провокація чи просто демонстрація повної відсутності емпатії. Але Денис, здається, був абсолютно серйозний. Він навіть додав: ну ти ж розумієш, я не можу їй нічого обіцяти, але вона сама хоче. А я ж не проти, якщо вже так склалося.
Я не знала, як реагувати. Було трохи смішно, трохи сумно і дуже дивно. В голові крутилась одна думка. Це точно той самий хлопець, з яким ми обговорювали фільми, навчання і ділилися життєвими переживаннями. Чи це якась альтернативна версія Дениса, сільський Казанова з корпоративним <laughs> апетитом? Я відповіла стримано. Цікаво, але я не думаю, що це те, чим варто хвалитись. Мені важливіше, як люди поводяться, ніж скільки в них прихильниць. Він прислав смайлик з підморгуванням і написав: «Ну, ти ж не така. Ти мені подобаєшся по-іншому. Ти розумна, цікава, не така, як всі. Хочеш завтра зустрітись? Можеш прийти до мене додому. Я буду сам». І от тут я вже зрозуміла, що Денис – це не просто хлопець, який не прийшов на перше побачення, це цілий жанр, комедія з елементами трилера і нотками психологічної драми. Я чемно відповіла: Денисе, я думаю, що ми трохи по-різному бачимо стосунки. Мені важливо, щоб була повага, щирість і хоча б трохи романтики, а не просто «прийди і принеси обід». І він знову зник. Цього разу назавжди. Можливо, повернувся до тієї дівчини з села. А можливо, знайшов нову, яка приносить обіди без зайвих питань. Минуло два роки. Час, як завжди, не питає дозволу, він просто йде. Змінюючи обличчя, голоси, пріоритети, наші дороги з Денисом так і не перетнулись. Жодного випадкового погляду в коридорі, жодного «привіт» в месенджері. Лише уривки чужих розмов, як тіні на стіні, приносили мені новини про нього. Кажуть, він змінився. І не лише зовні, хоча й зовнішність його стала іншою. Обличчя вкрилось ранньою втомою, плечі втратили юнацьку легкість, а погляд ту саму іскру, що колись світилась у наших переписках. Він погладшав, постарів, ніби життя змусило його бігти швидше, ніж дозволяє вік. Але найбільше змінило щось в ньому всередині. Денис став відстороненим, мовчазним, замкненим у власному світі, де двері відчиняються лише для потрібних людей, тих, хто має статус, зв'язки, вплив, його дружба стала вибірковою. Однокурсники шепочуть, що він лицемірить перед керівництвом, вміло підлаштовуючись під кожну ситуацію, мов хамелеон. Кар'єра стала його новою релігією, а щирість – застарілим поняттям, яке більше не вписується в його систему координат.
Я довго вагалась, перш ніж написати. Було щось невимовне в тій тиші, що тривала два роки. Ніби між нами пролягла якась не просто відстань, а ціла епоха. Але згадка про Дениса прийшла несподівано, як запах дитинства, як кадр із фільму, який колись дивились разом. І я написала: «Привіт, як ти, як твої справи?» Відповідь була короткою, колючою. «Хто це?» Я усміхнулась, подумала, що це жарт. Відповіла смайликом, зберігаючи легкість, але легкість не витримала. Вона розсипалась, як скло, коли він раптово назвав моє ім'я з агресією, ніби воно було йому тягарем. Почав писати грубо, з претензією. «Що тобі треба? Два роки не писала, і тут раптом цікавишся». Я стрималась, вдихнула, відповіла спокійно. Просто згадала про тебе, хотіла дізнатись, чи все добре. Та замість вдячності нова хвиля злості. Я на роботі, а ти, напевно, грієш свою сраку вдома. Я відповіла чесно. Так у мене вихідний, я вдома. А що тут такого? Чому це тебе так тригерить? І тоді він знову вибухнув. Почав сипати образами, як отрутою. Бо ти живеш у власній квартирі, а я мушу винаймати. Я пояснила, це квартира моїх батьків, і взагалі при чому тут це? Чому ти нервуєш? А далі темрява. Слова, які не мали, слова, які не мали нічого спільного з реальністю, з людяності. Він писав, що мені треба лікуватись у психіатра, що я тупа і що моє місце в труні, в могилі. Дикі жарти, які не були жартами. Це вже не був той Денис, якого я знала. Це був хтось інший, зранений, озлоблений і чужий. Я сиділа з телефоном у руці і, дивлячись на екран, ніби в прірву. В ту мить я зрозуміла. Іноді ми пишемо не для того, щоб повернути людину, а щоб переконатись, що її вже немає, принаймні тієї, яку ми пам'ятали. Я більше не відповідала. Я закрила чат і закрила двері в ту частину себе, яка ще вірила, що люди не змінюються до невпізнання. Підписуйтесь на канал, якщо вам близькі щирі історії, емоційні розповіді та роздуми про життя, стосунки і внутрішню силу. Попереду ще багато правдивих сюжетів, які варто почути. Поділись у коментарях, чи траплялись з тобою подібні несподівані ситуації з жорстокістю.